Ти нещодавно була в Італії з мамою і сестрою. Це ти організувала жіночий заїзд чи збирала спільний сімейний бюджет?
Ні, ну ми останні 2 роки збираємось з моєю хрещеною, її там подружки всякі, мама, моя сестра і хрещена донька, виходить.
Угу.
І ми, типу, таким жіночим колективом збираємось. В минулому році були в Іспанії, в цьому році в Італії. І наступного року теж там хочемо, коротше, кудись в Грецію чи в Хорватію, кудись так. І мама платить за сестру і за себе, а я плачу за себе. Отак от.
Я думала, ти вже бос там такий, що. Так, дівчатки, 100 мільярдів тисяч доларів.
Ні, ну я типа купую щось там сестрі, тому що ми там ходимо разом їмо, і я їй там щось купую, можу щось там з речей купити.
Угу.
Коротше, такі, типа, мілкі витрати, да. А повністю я їм не купую квитки, поки що ні. Ну, я б могла, але типа, немає такої, да, надобності.
Але на що, якщо самі все можуть? Ну.
А у мене ремонт. Все.
Ну, все правильно.
У мене інші статті витрат.
Якщо батьки можуть самі, в принципі, можна і не платити.